Друзі, всім привіт! Компанія Автопарк Я, Вінницький філіал. У нас сьогодні нове чудове надходження. Це Lincoln M K Z дві тисячі шістнадцятого року випуску за ціною сімнадцять тисяч чотириста дев'яносто доларів. Обладнаний автомобіль гібридним двигуном, робочим об'ємом два літра. Передній привід, є повторювачі у нас на дзеркалах, само собою безключовий доступ, автоматична коробка передач, підігріви передніх сидінь, двозонний клімат-контроль, штатна магнітола, шкіряний салон, мультикермо, датчики світла та доща, круїз-контроль, утримання в полосі. Заявлений пробіг автомобіля сто шістдесят вісім тисяч кілометрів, максимально багата комплектація, є навіть датчики сліпих зон. Так у нас це все виглядає, передні та задні електросклопідіймачі, пам'ять водійського сидіння. Так, задній ряд, шкіряний салон світлого кольору в доброму стані, для задніх пасажирів у нас є підлокітник, підстаканник, також є зарядка для телефонів. Дверні карти в доброму стані, є вставочки з дерева. Стоїть автомобіль на вісімнадцяти легкосплавних дисках, на літній гумі. Є передні та задні парктроники, камера заднього огляду. Заганявся автомобіль до нас з Сполучених Штатів Америки у дві тисячі двадцять четвертому році. Фактично в Україні всього-навсього один власник. Було мінімальне пошкодження по Америці по передній частині. Крашених всього-навсього два елемента. Знаходиться дане авто за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, один. Також його можна придбати в кредит або скористатися послугою Trade-In.